Виконуємо номер 901 із підручника Алгебра 7 та номер 20 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Які з виразів є одночленами? Які з одночленів подано у стандартному вигляді? І 8 завдань. Приступаємо до виконання. Одночлен – це числа, змінні, їхні степені і добутки. Одночленами у нас є мінус а квадрат с, 7а помножити на 2b помножити на 4, 17а помножити на а помножити на b і на а, п'яте – це многочлен, шосте є сума многочлен, сьоме – одночлен мінус p квадрат і восьме – це многочлен. Одночлен у нас перший, другий, третій, четвертий і сьомий. Якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. У нас одночлен стандартного вигляду під номером 1, під номером 2 нестандартного вигляду, під номером 3 стандартного, 4 нестандартний вигляд і 7 стандартний вигляд. Тому записуємо перше, це у нас мінус а квадрат с, одночлен стандартного вигляду. Під другим 7а помножити на 2b і на 4. Це просто одночлен я пишу. Він не має стандартного вигляду. Одночлен. Під третім одночлен стандартного вигляду. 4 також одночлен, але не стандартного вигляду, пишу просто одночлен. П'ятий многочлен, шосте многочлен, сьоме одночлен стандартного вигляду.
Восьме – це многочлен. Отже, ми записали, які вирази є одночленами і які одночлени подані в стандартному вигляді. Номер 901 із підручника Алгебра 7 та номер 20 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7 виконано.